Той же самий Путін, йому ж не вигідно це теж перемир'я. Ну він принаймні не став Орбану про це казати. Тому що він уже наперед знав, що Зеленський відмовиться. Тобто він виявився більш хитрішим, він переграв сьогодні Зеленського. Тому що Зеленський міг би навпаки сказати, да, ми згодні. І тоді би подивилися, що Путін зробить. І якщо би Путін на це не пішов, ну то от хто хоче війни. І тоді би і перед Трампом команда Зеленського виглядала би, да, ну якби що, ми ж все робимо, що ви нам кажете. Це ж Путін не хоче, вони могли так зробити. Вони так не зробили. А чому вони так не зробили? А тому що Трамп вже знайшов важелі впливу на Путіна. Через Сирію він показав, що він не дозволить йому отак от займатися тим, чим Путіну дозволяв Байден робити. Трамп – це інша людина. При ньому такого не буде.